Всім привіт, друзі! З вами я, Козак в Майнкрафті, і я сьогодні побачив одну дуже гарну дівчину, яка, ну, її ім'я це Настя. Так, ми з нею знайомі, ну, як дуже багато років, з самого дитинства, і я сьогодні їй би хотів би предложити, ну, так, одружитися на мені. Так, я це хочу прям таки зробити сьогодні. У мене тут є ось, як ви бачите, буряк, картопля, все це таке я вже додав. І в мене є кастрюлька, сковородка і багато дуже їжі. Ну, мені зараз що треба це трішки поїсти, ви ж розумієте. Рису, ням-ням-ням-ням. Це я поїв вже, ну, хоча я й не їв. Так, і в мене є тут мішок з рисом. Так, ну, що нам тут ще можна так зробити? Ну, не знаю, я краще візьму з собою, я не знаю що. Ну, давайте квіти. Так, давайте квіти ми візьмемо. Вона любить ромашки, та також мої найулюбленіші квіти вона любить. Так що давайте ми їй сьогодні все це дадимо і, може, десь там і я їй предложу одружитися на мені. Ось вона там стоїть, Настя. А також ви там бачите корабель, я вам потім все це розповім. Настя, привіт.
О, привіт, та козаче, що в тебе таке сталося?
Та ось і я тобі тут, ну, ти пам'ятаєш, ми з тобою знайомі, ну, з самого дитинства там і все таке.
О, так, пам'ятаю, і що?
Ну, я тобі тут хотів би подарувати трішки квітів. Як тобі вони?
О, це мої найлюбліші, дякую тобі.
І слухай, ну як ми з тобою дуже так знайомі давно, то я б тобі би захотів би предложити також на мені, ну як сказати, одружитися.
Вау, ну треба подумати, ну якщо так кажеш, то я згодна з тобою.
О, дуже я радий, так що ну, десь там вечором ми можемо зустрітися за межі Запорізької Січі.
Добре, я тебе буду чекати, дякую за квіти.
Будь ласка. Друзі, вона погодилася, ура! Так, вона погодилася зі мною, так. Так, ось наші гармати, друзі, бачите, і наше продовольство. Так, козаки, ну, ви тут, ну, як, ви тут обороняєте все це, не, хто не хотів на нас нападати?
Ні, ні, бос, генерале, ніхто не хотів на нас нападати, ми все охороняємо.
Добре, я тоді зайду на хвилиночку сюди, тому що я, друзі, дещо приготував. Але, по-перше, я вам хочу показати нашу чайку, або наш корабель такий. Ну, от ось він як виглядає. Так, це, друзі, наш такий корабель. Я його вам дуже швидесенько зараз покажу. У нас тут є гармати.
І можна піднятися там і подивитися все, що завгодно. Так, і потім ми тут можемо спуститися, в нас тут є продовольствие. Так, вже просто, друзі, скоро буде вечір, і я хочу з нею зустрітися. Так, ну, у нас тут є наш кабінет і все. Ну, ми можемо потім там піднятися, я не знаю, але я вам вже показав ось він як виглядає. А зараз я вам покажу, що я приготував. Так, я все підготував зарані, так. Так, ви там бачите, там є священник, який буде вести цю всю церемонію. Так, ось він там. Добрий день, добрий день. Так, священник, ти все підготував?
Так, козаче, Давид, я все підготував, так що, якщо хочеш, можеш вже її кликати.
Добре, я її зараз покличу. Нічого собі, друзі, оце у нас буде весілля круте. Я перший раз одружуся на Насті, на одній дівчині. Так, ви хочете там прийти і подивитися там?
Так, але ми не можемо, тому що в нас є, ну, робота, але ми можемо зверху подивитися.
Добре, чудово. Ви чекати. Зараз я Софію хочу пригласити. Так, я візьму квіти. О, Софія, привіт. Да, давай ми підемо зі мною, давай.
Ну, зараз почекай, а ти пам'ятаєш, що я тобі позначила, ну, трішки заліза, ти мені обіцяв його повернути.
А, точно, пам'ятаю, зараз я тобі його поверну. Так, друзі, тому що Настя мені позичала трішки заліза там на діло одне таке. Зараз я її це залізо хочу просто віддати. Тому що, ну, якось некрасиво буде, коли я їй це не віддам. Так, де воно тут в мене було? В кошик. А, ось воно. Так, ми беремо декілька заліза. Я позичив їй 3 заліза. Ну, вона мені позичила. Зараз я її передложу на весілля. Так, друзі. Я трішки нервничаю, але нічого страшного. Всі через таке проходять. Так, на, Настя, я тобі тут віддав, все, йдемо.
Добре, але почекай, ти ж ще щось обіцяв.
Так, почекайте, почекай. Так іди ти вже за мною, ти чого?
Ну, добре, я піду за тобою.
Чудово, давай, давай. Так. І зараз ми зустрінемося. Так, козаки, ви мені відкрийте двері, будь ласка.
О, а хто це?
Тебе це не може касатися. Це моя дружина. Так, ви мені відкриєте?
Так, вони вже відкриті, можеш вже відкривати їх.
Добре, дякую тобі, Софія, йдемо, тобто Настя, йдемо.
Настя, ой, ти десь там застрягла, не знаю. Настя, йдемо сюди. Зараз я тобі покажу сюрприз. Але, по-перше, ти пам'ятаєш цей корабель?
О, який гарний корабель, ні, я не пам'ятаю, ти його що побудував?
Так, я його побудував для нас з тобою. Як тобі подобається?
Дуже тобі дякую, ти найкращий.
Дякую тобі, але зараз буде у нас тут такий подаруночок для тебе. Так, всім привіт, всім привіт, Настя, йдем.
Вау, це що, весілля? Ми вже будемо одружуватися?
Так, священник, ти все підготував?
Так, я вже все підготував, можете одружуватися. Зараз я буду читати.
Добре, давай на Настя, ми станемо ось сюди ось. Давай, священник, читай. Зараз. Зараз Настя, він підготується. Так, давай вже читай.
Настя, ти готова одружитися на козачу Давиду? Так, я готова одружитися. А козак Давид, ти хочеш на неї одружитися?
Так, звісно, хочу.
Ну, тоді поцілуйтеся, я вас вітаю.
Давай, Настя. Муа. Дякую, дякую, всім дякую. Настя, ми з тобою, ти тепер моя дружина. Як тобі, ти дуже задоволена?
Так, я дуже задоволена, що ми одружилися, бо я це вже давно-давно хотіла зробити з тобою.
Так, а ще пам'ятаєш, як тебе я врятував від цих хлопців, які до тебе приставали. Ви це, друзі, не пам'ятаєте, тому що це було прошле, але я вам це все розповідаю.
Так, пам'ятаю. Ну що, покажеш свій будинок?
Так, звісно, покажу. У мене навіть твої квіти, ну, залишилися. Зараз я тобі покажу. Кстати, я тобі ще тут один подаруночок на квіти трішки.
Дякую тобі, ти джентльмен справжній.
Будь ласка, будь ласка, в принципі, можемо і йти. Так, козаки, ви дивилися на всю там таку церемонію, там і все за таке.
Так, ми дивилися, ми вас вітаємо. В принципі, ви тепер ваша дружина, так я зрозумів.
Так, а що такого тут?
Та на що, я просто вас вітаю.
А, ну тоді дякую. Оце, друзі, так, ми на неї вже одружилися, на Насті, ура! Настя, ти йдеш? Я тобі хочу вже будинок показати наш з тобою. Він там через колодець, бачиш, он той, там, де криша солом'яна.
Так, бачу, і це що, твій будинок?
Так, зараз я тобі його покажу. Так, ми, друзі, поки що йдемо сюди.
І зараз я Насті покажу свій будиночок. Так, ось він, якщо ви його не пам'ятаєте, друзі. Ось в мене там є гармата, не знаю, навіщо вона мені потрібна, але це гармата. А, і Настя, привіт, це просто не звертай увагу, це в мене тут просто продовольство і гармата.
Вау, яка гарна гармата, і продовольствя у тебе багато їжі. Ми з тобою можемо жити дуже чудово.
Так, я знаю, ми можемо жити дуже чудово. Заходь. Заходь.
Вау, який в тебе красивий будинок. Вау, я не знала, що ти в такому живеш.
Так, Настю, тобі дуже дякую. А ти знала, навіщо ці всі ліжка два тут?
Ні, не знала.
Це для наших з тобою діточок. Тобто у нас тут буде хлопець, а також дівчинка.
Вау, ура! Ти найкращий муж у світі, тому що ти все підготував зарані.
Так, дуже тобі дякую, що мене хвалиш. І давай ще один раз. Так, все, ідемо сюди. Угу, тут в мене є кошики ось такі ось. Ну, як ти бачиш, в них там практично нічого немає. В мене є ось сковородка, кастрюля, де я можу або ти, або я їжу готувати. Ну, якщо ти ну, проголодалася, то можеш ну, вибрати все, що хочеш, щоб поїсти. В мене тут є багато їжі, я її сам готував, і ми можемо, якщо хочеш, стіл накрити. Ось зараз я це все і буду робити. Ми рис покладемо, друзі, салатик трішечки та і ось стейк з картопелькою. Ну що, ми можемо вже сідати. А, ти хочеш біля мене?
Так, тому що ти мій муж.
Добре, тоді я ось сюди ось сяду. Якщо хочеш, ну, на, поїж тут, в мене є багато що для тебе, салатик і ось.
Дякую, я не їм багато, але дуже тобі дякую за це.
Будь ласка, я зараз посаджу всі квіти, які я тобі дав, ось сюди в нас, щоб вони були. Так, а деякі квіти я ось сюди ось покладу. Ну, і якщо хочеш, ми можемо вже поїсти. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. О, а ти чого не їш?
Та я вже поїла, ти просто не побачив.
А, добре, зараз я покладу дещо ти поїла. Угу. Все, ну, в принципі, я тобі тут можу показати, в нас є тут мішечок з рисом, бачиш, от багато.
Ого, вау, ми можемо рис їсти, а також суші зробити.
О, так, друзі, ставте лайк, якщо ви любите суші. Я їх дуже сильно люблю. Так, ну, ось моя зброя. Я думаю, що ти не будеш цікавитися, тому що це просто зброя для справжніх мужиків, як я.
Вау, яка красива зброя. Ну, добре, добре, а що в тебе тут ще є?
Ну, У мене є бочки, які ну, зараз, я не знаю, їх не можна зараз відкрити, тому що вони пусті, там нічого немає. Ну, у мене тут є інструменти, лопата там таке. У мене є годинник, патрони для снарядів. Не бери їх в руки, тому що вони, ну, як тобі сказати, небезпечні.
Добре, добре, зброю можна взяти?
Ну, не знаю, а ти вмієш її пользуватися?
Ну, ні, не вмію.
Ну, тоді потім, коли я тебе навчу, тоді вже і візьмеш. Візьмеш її. Так, у мене тут є годинник для нас, ну, лодка, там щітка, підзорна труба, книга з пером і все. Ну, зараз я тобі ще хочу показати наше з тобою ліжко. Так, ну, по-перше, це мій такий робочий стіл, бачиш?
Ага, можу я тут буду працювати?
Так, звісно, якщо хочеш. Я все це підготував для тебе, якщо ти хочеш.
Вау, дуже тобі дякую. А де ж ти можеш тоді працювати?
А в мене є де працювати, це на фермі. Так, і <laughs> це для ферми. Так, ну і ось наше з тобою ліжечко. Як тобі?
Мені дуже подобається з тобою жити. У тебе тут все таке гарне і чудове.
Так, дуже тобі дякую, що мене оцінюєш. Ну і все. Ну, може, прогуляємося по вулиці, там походимо. Ти ж тут не все так багато знаєш, ти ж тут, як тобі сказати, ну, трішки новенька. Ми з тобою ж не тут познайомилися.
Так, давай, звісно, я ну, добре можу тебе послухати.
Добре, ідемо. Так, ну що, тут в нас є ось і камін такий, костер, я не знаю навіть, як його назвати, але він дуже великий.
Вау, який він великий, але я його вже помітила.
Тоді навіщо ти вау сказала?
Просто щоб ти подумав, що я його не замітила.
А, ну добре, добре. Ось і дім мого найкращого друга. Так, ось він тут, якщо можеш подивитися, але його вдома немає, так що заходити не можна. Він там табличку просто поставив.
А, ну добре, я подивилася би.
Добре, можемо зараз прогулятися тут. О, привіт, селян.
О, привіт, козак, гетьмане, але хто це? А, та.
А, та це моя дружина.
Вау, яка вона гарна, ні, ти молодець, що її вибрав.
Дякую тобі дуже. Так. Ну, а ось і Настя, ну, майстерня мого найкращого друга, який зараз там працює.
Не, то й почекай, він закрив свій будинок, не можна нікому заходити, а він там працює.
Ну так, ти все правильно зрозуміла.
А, ну добре.
Так, давай ми зараз зайдемо, і я тебе познайомлю з ним.
Так, було б чудово.
Так, зараз я зайду перший. О, привіт, кузнець!
О, привіт, козак! Хей, як в тебе справи?
Слухай, ти що, вже все продав?
О, так, я вже все продав. Кстати, а хто це?
А, так це моя дружина Настя, бачиш, вона.
Привіт всім.
Привіт.
Привіт.
Ну як ти тут поживаєш? Все добре, я просто сюди прийшов, щоб з тобою її познайомити.
А, та все добре, все добре. Мене, якщо що, звати Саша.
Так, Настя, його звати Саша.
Дуже приємно познайомитися, мене Настя. Дуже приємно познайомитися.
Ну все, в принципі, можна вже йти, я тобі показав дещо в нас тут є. А Настя, Настя, йди сюди. Зараз я тобі хотів би показати наші гармати, крепость, там, розумієш, все це таке, то ми ж з тобою познайомилися там в поселенні, розумієш, українському, а я тут живу в Запорізькій Січі, розумієш?
О, так, мені було чудово. Так, я і там бачила, ми з тобою через неї проходили, але я не бачила, що там внутрі.
Ну так, ти там тільки могла б побачити моїх друзів-козаків і гармати, все, йдемо. Так, друзі, якось ось так я їй показую, тому що вона тут тільки, ну, можна так сказати, неділю живе, поки що нічого не встигла подивитися. Вона жила в тому будинку, але зараз вона буде жити за мною, так?
Так, і всім привіт, друзі.
Так, друзі, вона з вами привіталася, ну а можемо зараз подивитися. А, і також ти заходила в цю церкву, тому що коли тут новенькі, їм обов'язково треба туди заходити, там, ну, сказати цар-батюшки, там, і твоє ім'я, там, і, ну, все там таке і далі. Ти туди заходила?
А ні, не заходила. А що, це обов'язково?
Ну, як тобі сказати? Ну, так, обов'язково, а що? Ти що, просто не знала?
Ні, не знала, давай зайдемо, а потім туди, на фортецю.
Добре, чудово, давай. Вона тут близько, можна, в принципі, зайти. Так.
А потім ти мені покажеш цей корабель?
Так, покажу, покажу, обов'язково тобі покажу, а то навіщо я ще його будував? Так, ми заходимо тихесенько, добре. О, привіт, цар-батюшка.
О, привіт, козаче. О, я так бачу, це твоя дружина.
Так, це моя дружина Настя.
О, вітаю. Вітаю вас. Вітаю, вітаю. Ну, я тебе, ну, як тобі сказати, ну, дуже сильно вітаю, що ти на неї одружився, але в мене є для тебе одна справа тут така.
Так, слухаю, що за справа? Ой, пробач, що заліз на стіл. Настя, спустись з стілу, будь ласка, Настя, спустись.
Ой, пробач. І пробачте мене, цар батюшка. Та нічого страшного, у мене є для тебе справа, що ти, ну, пам'ятаєш наші правила?
Так, я пам'ятаю, я тільки що їй Насті сказав.
От, ну, можемо завтра зустрітися, тому що сьогодні вже як ти вже одружився, треба було це робити раніше, так що нічого страшного.
Добре, Настя, йдемо. Я тобі вже показав, що в нас тут є в церкві. Ось така ось вона. І зараз я тобі хочу показати нашу фортецю. Ти потім піднімешся туди і ти подивишся на наші гармати, які стоять. А, і, кстати, ти вмієш з луку або там з. Ай, забув, з мушкетів стріляти?
Ти ж знаєш, я ж не вмію з пушкетів стріляти.
Ай, точно, я забув, але з лука.
Ну, так, вмію трішечки.
Так, ну ладно, ось якщо ти хочеш потренуватися, там є мішені. А ти вмієш саблею, ну там битися, там це все таке робити?
А, так, я дуже професіоналка.
Добре, вітаю тебе, що ти це хоча б вмієш робити. Ні, ну це перша дівчина, яка вміє саблею битися, яку я тільки знаю. Так, ну що, Gmail тут поки що нічого не прийшло.
Ні-ні-ні, поки що нічого не прийшло, і все нормально, ми охороняємо.
Добре, я вас вітаю, Настя, піднімаємося. А, забув тобі показати, ось наші гармати.
Вау, які вони красиві, їх тут дуже багато.
Та ти ще не бачила, скільки в нас їх там стоїть в Запорізькій Січі біля церкви, біля стін. Так, піднімайся, піднімайся. Настя, все добре?
Ой, так, я трішки спущуся зараз, в туалет хочу сходити.
Добре, в туалет, так в туалет. Добре, дивно чомусь, чому Настя в туалет зараз захотіла зайти. Добре. Ну, не знаю. Ну що, Настя, ти вже сходила, то я вже за тобою тут їду.
А, так, сходила, я ще й побачила там твої гармати.
Так, але чому ти там впала, бо я там ще не знаю.
А, то тому що я вже штовхнулася за сход, але я все побачила дуже гарно.
Добре, я просто за тебе, ну як піклуюся, переживаю за тебе, розумієш?
Так, я розумію. І в мене зараз 9 місяців, щоб народити нашу першу дитину.
Так, я знаю, це правда, друзі, 9 місяців. Але якщо ти вже все подивилася, то йдемо зараз на корабель, я тобі зараз покажу. Так, ворота відчинені, я запитую вас.
Так, гетьмане, все відчинено. І чому ви завжди що округляєтесь?
Це вже не ваше діло, ваше діло відповідати. Так, друзі, зараз я Насті покажу наш корабель.
Ну ось, Настя, як ти бачиш, у нас тут є корабель, а це наш майстер. Ну, він працює в майстерні, він його ремонтує там трішки. Там трішки прорвануло, потоп, розумієш там. Настя? Насть? Настя, ти де? Насть? Тільки не кажи мені, що ти в воду впала. Насть? Насть? Що це таке, я не знаю. Насть, ти де? Друзі, а де Настя? Так, ви не бачили тут Настя? А, ось вона тут, вона ще й не йшла за мною. Настя, ти чому за мною не йшла?
Та просто мені було страшно туди підніматися, я ж перший раз буду на кораблі.
А, ну якщо тобі страшно, то навіщо ти ну, захотіла туди підніматися? Ну, ти дивна якась сьогодні.
Та ні, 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 це тобі так здається, я просто не захотіла.
А, ну добре, тоді йдемо додому, потім там чай поп'ємо і все таке. Дивно чогось, чому Настя не пішла. Але, Настя, я же дуже сильно спугався за тебе.
Так, я розумію, але ти мені обіцяв один день заплатити.
А за що заплатити?
Ну ти ж мені там обіцяв там депозит, ну я тобі гроші дала, ти мені віддав ці гроші, а потім ти пам'ятаєш, ти мені з мене ще там гроші просив.
А, точно. Точно, точно, я забув. Друзі, це дивно, я чогось нічого не пам'ятаю, може, в мене з головою щось проблеми якісь, але все одно, ну, ми над нею одружилися, це найголовніше, друзі. Я дуже радий, що в мене з'явилася жінка в Майнкрафті. А тому що в мене буде діти. О, а ти тут що робиш?
А, та просто тут дивлюся, що в тебе тут є, просто я не бачу твою дружину.
Слиш, вийди вже звідси, задовбав ти мене вже.
Та добре, добре, не бийте мене.
Я тебе попередив, багато разів я це тобі повторювати не буду. Так, візьмемо на всякий випадок пістоль, там я не знаю, що можна взяти сюди, але і патрони. Ну і також можна ще взяти мушкет і показати Насті, як треба стріляти з них. І потім додамо їй саблю. Так, ну що, в мене тут, в принципі, все є, ну, все висить тут, можна так сказати. Так, снайперську гвинтівку я також з собою візьму, щоб Насті дати, і все таке. Так, я тобі що, незрозуміло пояснив, ти бачиш, що в мене ось.
Та бачу, бачу, але що ти з тобою таке тут відбувається?
Слухай, відходь же звідси, ти мене вже задовбав.
Та добре, ай, боляче, а!
Задовбав, друзі, не можете за нього не переживати, він потім, ну як вам сказати, відроджиться. Тобто він просто, ну, тут був, але він вже у себе додому, ну, вдома заспавнився. Настя, я несу твої чаєви. Я просто в шоці, я не знаю. Добре, Настя, ну, що мені ще сказати? Так, коняку, відійди ти. Ось, на, ти мені там позичала 11, ось. Все, ну як тобі?
Ой, дуже тобі дякую, йдемо тоді.
Давай, давай, давай. Так, коняку, ну ти мене вже задовбав, ти будеш відходити? Я тобі сказав.
Не бій його.
Що?
Не треба це робити, він же кінь.
Так, але ж він же мені заважав, ну, він до мене там підходив і все таке робив.
Не треба. Він же тобі нічого поганого не зробив, не треба.
Добре, добре, не переживай за нього. Слухай, а я тобі тут захотів тут дати зброю, щоб тебе навчити стріляти.
Ой, ні, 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 я боюся брати зброю в руки.
Та не переживай, все буде добре. Подивись, іди сюди, я тобі зараз дам снайперську гвинтівку і покажу тобі. Слухай, Настя, дивись. Все це дуже легко. Якщо в тебе снайперська гвинтівка, ти просто цілишся і стріляєш. Все, але тобі треба цілитися прям таки в центр мішені. Фух. А якщо в тебе немає снайперську гвинтівку, то роби це разом з ось таким ось мушкетом, але в нього є ніж, через який ти можеш ось так ось бити. Бачиш?
Так, бачу, а це що в тебе?
А, так все в мене нормальний мушкет і пістоль. Зараз я тобі покажу, як вони працюють. Вони працюють однаково, так, так. Ой, селян, пробач!
Ви двоє взагалі з глузду з'їхали, то парили не є.
Ти для початку нормально говорити навчись.
Та я вам зараз як дам. Більше, щоб такого не було.
Та добре, добре, пробач.
Слухай, це якась зброя небезпечна.
Та все безпечно, йдемо додому, я тобі докажу, що все безпечно. Слухай, ти казав, що там саблю вмієш володіти. Ось моя сабля, хочеш?
О, так, так, хочу.
На, тримай, якщо хочеш, можеш поволодіти. На, тримай.
Хорошо, зараз.
Ау! Ти чого? Це мені ж боляче.
Ой, пробач, я тобі в ногу не вдарила.
Та ще як в ногу, давай віддавай саблю. Навчишся потім.
Але я вмію.
Потім тобі вже покажу. Фу, друзі, вона мені так сильно по ногі дала, але це було реально боляче. Вона мені її чуть не відрізала.
Фух, треба зброю на місце покласти вже і Насті більше не давати.
Пробач мене.
Пробачу, коли рану відлечиш мені. За твої поступки треба відповідати. Ти ж мені казала, що вмієш володіти саблею.
Так казала, але ж я і так вмію.
Це вже будеш розповідати завтра, коли буде в тебе перша учоба. А зараз давай мені рану вже лікуй, а то в мене вона і так вже болить. Це ти мені чуть ногу не відрізала. Давай.
Добре, любий, зараз.
Ай, боляче, чому так життя? Що вже все там?
Ну ще трішки потерпи.
Ай-яй-яй, друзі, це дуже боляче.
Підодвінься.
Та ти серйозно зараз?
Так, давай.
Ой, добре. Ай, боже, що? Фу, все вже.
Так.
Фух. Пригати можу, але все одно будь обережнішою. Фух, друзі, це було реально дуже боляче. Бачите, там де червоно, у мене там трішки кров. Ні, ну що, ти більше так не будеш робити?
Та чесно, чесно тобі говорю, більше таке не повториться, мій любий.
Добре, фух. Ні, ну це реально було боляче. Я просто хотів вже свою ногу зламати вже. Ех, добре. Ну а на цьому ми, друзі, будемо закінчувати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім бувайте. Якщо хочете ще побачити відео з Настею.
Як так, всім бувайте.
Так, і ставте лайк і підписуйтесь на канал. І пишіть щось в коментарях. Всім бувайте.